Я вам частково розповідала, що в мене сталася біда з моєю цією сумкою. Я вважаю, що цією історією треба поділитися. Коротше, я замовила цю сумку. Це сумка українського бренду, це дуже популярний бренд, не бюджетний бренд. Ця сумка коштувала близько 12 тисяч. Вони представлені в ЦУМі, вони співпрацюють з українськими інфлюенсерами, з міжнародними інфлюенсерами. Бренд дуже так нехило вклався в свою рекламу, в своє просування. Мені потрібна велика вмістка сумка, але структурна, невелика, але при цьому, щоб вона багато чого <laughs> в себе поміщала, а саме ноутбук. Я замовила цю сумку, я знімала дуже красиву розпаковку, і через місяць, після того, як я її носила, навіть десь 3 тижні пройшло, на углах, на кутах почали з'являтися отакі от штуки, отакі от затертості. Я написала бренду, вони щось дуже довго мені відписували, але в результаті вони забрали в мене цю сумку на реставрацію. Пробула вона в них десь, напевно, тиждень, можливо, трохи більше. Вони мені її повертають. Я бачу, що після реставрації нічого не змінилося. Я знову їм написала, вони вибачились, сказали, що пришлють мені нову сумку, і вони мене запевняють, що з новою сумкою таких проблем не буде. І як ви могли здогадатися, я отримую нову сумку, знову проходить навіть менше, 2 тижні проходить, і знову утворюються отакі от потертості. Я розумію, що для сумки, яка стільки коштує, це ненормально. Ще через тиждень з'являється отака от потертость уже не на кутах, а просто от по периметру сумки. Мене це дуже засмутило, я написала бренду, що я хочу повернути сумку, ми там трошки попереписувалися, і все ж таки бренд повернув мені кошти за цю сумку. Я сумарно витратила десь 2 місяці. Добре, що бренд мені повернув кошти, але дуже неприємна історія. Тому цей бренд, на жаль, я нікому з своїх клієнтів радити не буду, тому що я не хочу, щоб ви стикнулися з такою проблемою, як я. Повернула ту сумку і почала шукати собі альтернативу. Зупинилася на бренді Качоровська. Це мала би бути офігенна, класна розпаковка, але зараз зрозумієте, чому але. Я собі замовила ось таку сумку. Зараз вам її покажу. Досить популярна модель Ребека. В принципі, вона мені підходить, мене в ній все влаштовує, але я натикаюсь буквально на днях на ось це відео. Правда, не хочу витрачати реально свій час. І, до речі, я от дивлюсь на кути цієї сумки, і тут, ну, якби зараз то все ок, але я бачу, що є схильність до потертості. Скоріш за все, цю сумку я поверну і буду шукати альтернативу, але, напевно, аналогічного плану сумку я вже буду шукати десь в міжнародних брендах, або, не знаю, що ще буду дивитись в українських брендах.